Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Мірон, і сьогодні я вам розкажу про погоду. У Тернополі 30 березня зустріне нас безхмарним ранком. Проте погода зміниться вже у середині дня, і небо вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс 11 градусів, а вночі 6 градусів тепла. На Тернопільщині 30 березня хмари вже зранку вкриють небо. І похмура погода триматиметься до кінця дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс 13 градусів, а вночі 7 градусів тепла. Передаю привіт своїй бабусі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.